З нами на зв'язку міський голова Луцька, це Ігор Поліщук. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, пане Ігоре, можливо, ви оновите інформацію, яку я вже зазначила раніше, що змінилося, що, якщо змінилося, будемо сподіватися, у кращий бік.
Наразі очікуємо позитивних новин від наших енергетиків. На жаль, не працює електротранспорт в місті, однак ми пропрацювали з перевізниками питання збільшення кількості автобусів на нашій автобусній мережі для того, щоб уникнути колапсу з громадським транспортом, з перевезенням пасажирів. Фактично одразу після того, як зникло постачання електроенергії, перейшов на дизель-генератори. Зараз всі потужності водоканалу працюють від альтернативних джерел, від дизель-генераторів. Можлива зупинка на 30-40 хвилин водопостачання для того, щоб дозаправити дизель-генератори паливом, і далі буде продовження роботи. А також Луцьктепло, фактично всі потужності нашого комунального підприємства «Луцьктепло», яке відповідає за теплозабезпечення наших громадян, також вони підключені до дизель-генераторів, і на двох котельнях у нас є когенераційні установки, які також працюють.
Угу.
Школярі, які навчаються в першу зміну, сьогодні будуть навчатися в дистанційному форматі. Решта без змін продовжує своє життя наше місто і наша громада.
Угу. Пане Ігоре, можливо, енергетики дають якісь прогнози щодо відновлення?
На жаль, поки що ні.
Пане Ігоре, а можливо, ваша порада, власне, мешканцям, до чого готуватися, до якої тривалості відключень бути готовими і як довго?
Як тільки у нас буде перевірена достовірна інформація від енергетиків, звичайно, що ми одразу з нею поділимося. Наразі енергетики обстежують і визначають ступінь збитків і необхідні засоби для відновлення електропостачання.
Угу.
Пане Ігоре, чи це перша атака на енергетику Луцька?
На жаль, ні. На жаль, далеко не перше.
Тобто вже є, скажімо так, певний досвід, але по масштабам і наслідків, можливо, або в цілому масштабам атаки можна якось порівняти чи ні?
Ну, коли будемо мати відповіді від енергетиків, тоді зможемо визначити масштаби.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Можливо, ви зазначите щодо підготовки міста до опалювального сезону, і, звісно, що готувалися всі до таких потенційних обстрілів з боку ворога, та допомога, яку надходила до міста щодо, не знаю, західної допомоги, наскільки вона була виконана, наскільки місто було готове?
Місто було готове, в нас всі фактично котельні, всі потужності нашого підприємства «Луцьктепло», що дуже актуально в опалювальний період, мають дизель-генератори. Як я вже зазначив, дві Котельні мають когенераційні установки, доволі дороговартісні, велику кількість генераторів, і ці дві когенераційні установки ми отримали від Сполучених Штатів, від агентства USAID, за що їм дуже вдячні. Також отримали багато генераторів від інших наших міжнародних партнерів. Окремо хочу сказати, що також і наші лікувальні заклади всі обладнані дизель-генераторами для того, щоб було безперебійне постачання електроенергії. Особливо це стосується нашої міської лікарні, де відбуваються операції, де немає можливості припиняти електроенергію. Крім того, наша міська лікарня має ще й свою автономну котельню, яка працює на твердому паливі без використання газу. Також об'єкти водоканалу підключені до дизель-генераторів, що зараз, от, власне, ми чергово перевіряємо їх надійність, працездатність, все працює, слава Богу, все добре. Окрім того, в нас є мережа пунктів обігріву. Кожен з пунктів обігріву, ну, так звані пункти незламності, кожен з пунктів обігріву, він обладнаний дизель-генератором своїм, обладнаний обігріваючим пристроєм. Якщо це велике приміщення, це пічка-буржуйка, якщо ні, це теплова гармата. Є запаси води, є базова аптечка, є інтернет оптоволоконний, є можливість підзарядити гаджети, тобто якийсь час побути в цьому пункті обігріву, зарядити свої гаджети, випити води, можливо, комусь якась базова необхідна медична допомога. Не просто перечекати такий складний час є можливість, і наразі ці всі пункти обігріву, пункти незламності, вони відкриті і працюють.
Угу. Пане Ігоре, дуже вам дякуємо за те, що, незважаючи на такі складні умови, ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Міський голова Луцька Ігор Поліщук був з нами на зв'язку. Будемо сподіватися, що у місті якомога швидше відновлять всі ці наслідки ракетної атаки, які ворог сьогодні скоїв.